Доброго здоров'я бажаю. Вийшов в ефір. Сьогодні три роки незламності України. Бачите, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року росіяни вирішили напасти на нас, українців, захопити наші землі, повбивати наших близьких, рідних і заволодіти нашою державою. Натомість їм цього не вдалося зробити, а ми, українці, ми боронимо свою незалежну Україну, свою державу і свою землю. Тому на сьогоднішній день ми, як волонтери, які вже не один рік працюємо з різними нашими військовими, от таку машину Subaru для наших військових взяли в Чехії і будемо вести в Суми. В Сумах запросили військові, власне, от таку машину, яку ви бачите тут на відео. Зараз я оформляю сад на машину і буду рухатися на польсько-український кордон. Надіюся, що наші українці дослухаються і почують мене. Це ті, які стоять в чергах на польському кордоні, роблячи штучно їх, і за це беруть невелику суму, десь п'ятдесят євро, як мені відомо, і нікого не пускають. Навіть не пускають ті машини, які їдуть для наших військових на те, щоб боронити їхню державу, це Україну нашу. Бо я надіюся, чому я говорю їхню державу, бо я надіюся, що це все-таки українці, а не в душі москалі, які постійно кричать і верещать, а це стосується і жінок, на жаль, на жаль, дуже стосується жінок, які не пускають машини для військових, не пускають їх, говорять, стійте в черзі. Ну ви розумієте, постояти в черзі, коли ти проїхав там три тисячі кілометрів, чотири тисячі кілометрів, півтора тисячі кілометрів, коли як, ти приїжджаєш виснажений, ти дві доби в дорозі, і тобі говорять, постій ще двадцять годин, а буває і добу, півтора доби, почекай в черзі. Бо в нас бізнес, Так що звертаюсь до вас, наші шановні дівчата, бізнесмени, бізнесменки, чоловіки-бізнесмени, які не пускають волонтерів і всіляко блокують їхню роботу. Роботу, яку виконує волонтер на громадських засадах, без збереження будь-якої заробітної плати. А одне єдине, що він робить, це він віддає свій час, свій вільний час і невільний час, свої кошти, свої заощадження, тому що він разом з нашими військовими, він разом з нашою державою. Будь ласка, дослухайтеся до мене. Не хочеться робити якийсь скандал у нас на митниці і на таможні. З повагою і шаною відноситися як до військових, так і до волонтерів. Слава Україні!